Номер третій Владислав Никитюк, шостий Олексій Росліков, сімнадцятий Роман Ротар, дев'ятий Артем Вербенко, сьомий Олександр Мартинов, десятий капітан Дмитро Любименко. Друзі, перший гол забиває Інтеркарс Юкрейн у цій зустрічі. Друга хвилина. Виривається в лідери номінально. Не втручається, агенти назад відходять на арбітр на дальній. Арбітр на дальній бровці оголошує про перший фол у світних перипетіях. Порушення про зараз який момент! І що це за гол? Каменчук! два нуль на користь Інтеркарс. Артем Вербенко, він переслідувач Олександра Каменчука, він закріплюється тим голом. Зараз ще асист віддає Олександр Каменчук. Друзі, сьома хвилина, вже три нуль. три нуль на користь Інтеркарс. Страйкерів другої ліги Олександр Каменчук. Так, три результативні дії, але два асисти, один гол, відповідно, вісімнадцять голів Олександра Каменчука. Він перший у гонці страйкерів. Плюси, не забуваємо, ще кілька матчів попереду. Ще будуть. Є сигнал арбітра. Виконує з лівої Любименко. Ствір і Круш. Круш і для Артема Вербенко першим дотиком. Ай! Кис, друзі. Росліков. Росліков праворуч. Вербенку. Самарч. Вихід Едженс. І чи буде тут перспектива? Росліков. Кенс, друзі, грає. В'ячеслав Писаренко вантажитиме. Ні, вантажитиме Олександр Каменчук. І для Самарчева. Самарчів! Відновлюється, друзі, поєдинок після хвилинної перерви. двадцять дев'ятий зараз момент Любименко. Дмитро Любименко, капітан агентів, відкриває лік голам свого колективу.
Удару. Але ще атака відновлюється. Аут виконав Роман Круш. Олексій Росліков прокидає м'яча наліво. Дрин момент! І ке... Росліков. Дринь. Круш. Круш, Круш. Два удари і по суперниках. Удар від стражі. Кінц! Доправляє м'яча у ворота Роман Кінц. Сі! Сі! Не хочеться наперед забігати в цьому контексті. Того ж Інтеркарса ще є матчі попереду. І Кенцу треба буде дійсно і доїжджати на ці матчі для початку. Але мені здається, що Кенц? Що, що за Кенц? Це не Кенц, це... Отримував таке задоволення від стража, коли дивився у наших дивізіонах. Саме маю на увазі, коли дивився на Володимира Удовиченка. Пам'ятаєте прекрасно і знаєте, про що мова у матчі проти Сквири у фіналі. Ось Кенс зразка, ось, якщо рахувати ще сюди кубок. шістнадцять матчів без поразок у цьому чемпіонаті. Зараз ще момент на хитрик у Ярослава. Гол. Другий гол від Agents, друзі, за шість секунд. Таки вдається пробити Кенса. Олексій Росліков сильно з лівої. Росліков забиває шостий номер, два чотири. Agents. Агенти немалий.